Як зробити, щоб лопата класно копала? Лишив ось лопату на дворі. Як на дворі, в землі, а вона взяла і поржавіла, не хоче копати. Ну, думаю, зараз візьму болгарію, трохи підчухаю її. Заодно знімлю, покажу, як воно чухається. Так. Запускаємо наш агрегат. Є! Зеркало! Існує така думка, що лопату треба заточувати тільки з одної сторони. Я чесно не знаю, з чим це зв'язано. Я то точу з двох, трохи звідси, та воно, в принципі, зразу з заводу була заточена, виходить, і з цієї, і з цієї сторони. Але десь мені писали в коментах, що тільки правильно заточувати з одної сторони, що вона, виходить, такою, типу, під кутом була. Якщо хто в темі, на що це, напишіть, бо я без поняття, я гостру і з тої, і з тої. Ну, все, в принципі. Даже, даже можна сказати, що вона гостра. Волосся я, звісно, нею брити не планую. А тут теж, мабуть, трохи зняти. Але вже гостріша, чим була. Між прочим, диски не прості, а якісь італійські. Тут головне що? Головне її не перекалити, щоб не було цвіта побіжалості. Таке починає синіти. Якщо вже починає синіти, це вже перестарались ви. Старайтеся, щоб воно не синіло, то воно, тоді воно буде довше тримати заточку і не сідати. Ну що, зараз попробуємо. Земля, звісно, тверда. А ну попробую копати. Так, де це тут копанути? О, ось. О. Любина роза. О, ну ніби копає нормально. Де це твердо? Ну, стежку я перекопувати не буду, тут того, давай тут того. О, нормально копає. Все. Тут стежка зариєм. Зараз піду, буду пробувати корчувати грушку. Кому цікаво, слідкуйте наступний відос, корчую грушку цією лопатою. Подивлюсь, чи глибоко її треба копати, чи не глибоко.